Це прилад, з яким відпадає необхідність бути постійно біля плити та контролювати кожен процес. Це мультицентр Vario Cooking. Кухонний центр забезпечить найкоротші терміни прогріву, приготування та охолодження. Він замінить перекидні сковороду, котел і фритюрницю. Підійде для приготування 30 індивідуальних порцій або декілька тисяч страв. Із приємного зекономить ваш час та зусилля для приготування страв. Дозволяє готувати одразу декілька процесів без страху, що інгредієнти можуть пригоріти. Завдяки нагрівальній системі Vario Boost всього за 4 хвилини тигель нагрівається до 250 градусів і зберігає потрібну температуру, навіть при великому завантаженні. Кожна чаша має об'єм 14 літрів. Система нагріває тільки дно тигеля, тож забудьте про опіки та гарячі краї ємностей. Є інтегрований стік води, що дозволяє встановити апарат без стоку в підлозі. Кришка тигелю має спеціальні замки. З їх допомогою можливі такі процеси, як скороваріння, швидке тушкування або фритюр під тиском. Електронна панель управління дозволяє вибрати один з 9 підрежимів автоматичного приготування продуктів. Залежно від способу теплової обробки на апараті можна активувати ручний режим обсмажування, відварювання продуктів і приготування у фритюрі. Індукційна плита розташована у верхній частині апарату. Вона призначена для приготування продуктів в малих обсягах і підтримки в гарячому стані продукту в ємностях GN1-2. Плита має шестиступінчасте регулювання і потужність нагріву 2,6 кВт. В кожній чаші є термощуп, а також душуючий пристрій. Це необхідно для більшого контролю приготування та миття чи додавання води у тигель. Ви можете підключити міксер чи інший прилад до цієї мультикухні. Тепер вам не потрібно підносити ємність до найближчої розетки, щоб зробити крем-суп. Значно спрощується процес завантаження або розвантаження апарату. На полиці можна встановити ємність, куди після закінчення тигель розвантажить лишню воду чи вашу страву. Прилад має два відсіка для зберігання гастроємностей з наступним процесом, стравою чи іншого обладнання. Більше не потрібно витрачати багато часу на навчання персоналу. З першої ж хвилини ви працюєте з приладом без будь-яких проблем. Мультицентр повністю обслужений сертифікованим майстром та готовий до роботи. Звертайтесь!